Санвузол, який має душову, унітаз, тут буде пральна машина, є бойлер та змішувач і гігієнічний душ. Меблі будуть трошки пізніше, і після цього також буде змонтований умивальник та пральна машина. По-перше, ви бачите дуже класну сіру під камінь плитку. Плитка шістдесят на метр двадцять. На підлозі теж вкладена плитка шістдесят на метр двадцять. Акцентна стіна в нас зроблена з мозаїки, встановлені змішувачі прихованого монтажу. Є тропічна система та душ. Це в нас змішувач на два споживачі. Встановлений душовий трап, він лінійний та з сухим затвором. Перевіряємо, все працює, все чудово. Водичка в нас в душовий трап збігає. До речі, завжди перевіряйте, чи збігає водичка в душовий трап, чи ні, адже потім може бути пізно. Сам душовий трап виконаний з плитки, він гідроізольований та звукоізольований. По всьому санвузлу була зроблена гідроізоляція. Ми зробили бортик для того, щоб можна було змонтувати душове скло. За допомогою варіанту конверту був зроблений ухил плитки для того, щоб стікала водичка в наш душовий трап.